Добрий ранок. Ви знаєте, ми раділи, що у дітей канікули. А зараз ми радіємо, що в них школа. Все, вже вдома, ну, набридли вони. Нехай йдуть трошки повчаться, бо за тиждень вже все забули. Ти мене чуєш?
Так, звісно.
А ну покажи. А, ну все добре. Оце погодка, да, Саньок? Можна було ще спати та спати. Ага. Вчора спали дуже довго, перевели часи, да? Давай. Хоп. Гарного дня. Приїхали до магазину, і я вам хочу сказати, ну, от, чесний відгук. Навіть якщо вона власниця магазину, то це, ну, дуже так б'є по карману, по бюджету, я вам чесно.
Чого?
Тому що вона приходить і обирає все, в тебе в гардеробі вже немає місця.
Е, послухай, якби я обирала десь там в Dior, то ти б був...
Біжи.
<laughs>
Біжи без дьора. Вона в мене не балована. Ну, нарешті я дочекався. От розумієте, тоді з піжамами плюш велюр. Я так довго їм казав, ну зробіть для нас, для чоловіків. Тут приходить Даші, рожевий такий класний костюм, тканина, все, кажу, пишу, нам треба також. Вони, все буде, Олександр, все буде. Нарешті. Якість топ. Саме головне, що вона не мнеться. От кинув її, його десь, да? Зранку взяв, вдягнув, і ти гарний, гарний. Дівчата, ну тут...
Дівчата, так зручно, що прийшов і собі куп- купив, і чоловіка не образив.
Ви просто хитрі. От ви собі не хочете прасувати, да? А нам, значить, бери, прасуй, да?
Да?
От так от. У нас є в різних кольорах, ви будете в захваті, ви сто відсотків оберете собі класний колір. Гляньте, яка вона гарна.
Дуже гарно вийшло.
Там ще є сині, сірі, шоколадні. Коротше, прям топ-топ-топ. Переходьте та обирайте собі саме свій колір. Погода сьогодні не льотна, але що поробиш, запланована поїздка в Київ. Зараз їдемо додому, а потім збираємо валізу і сьогодні виїжджаємо в Київ. У нас маленький привал, як завжди. Ми вечеряємо, хтось на дієті.
Оця качка, це просто... А що ти всім розповідаєш?
На дієті, на дієті вона. Я не на дієті, я пхнув все, мені вона сказала, що треба товстіше бути.
Не товстіше, а можеш ще підкачатися, тобі товстіше не треба.
Так що можна тоді не їсти, просто качатися.
Ну, ти ж тоді не набереш, будеш...
Значить, товстіше. Хочеш, щоб чоловік був товстим.
Що ти там, все виклала з Каппадокії вже?
Ні, не все, бо вже багато сторіс завтра буду викладати.
Я, я рулю, так що вибачайте, все то, що вона показує, нехай то буде правда. Від мене не дізнаєтесь, як воно було, не порівняєте. Так що я вже поїв, ти давай їж.
Ти давай цибулю їж, бо я вже їм.
Все, приїдемо в Київ дуже пізно.
До завтра.
До побачення. Пряме включення з Великої Васильківської. Звіт, ми доїхали, все добре, йдемо в готель. Чого ти мовчиш? Ти чого мовчиш?
Що сказати?
Я їй язика відірвав, <laughs> вона мені всю дорогу. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ми вже в номері. Обробляю своє взуття. Забрав, у Міхи не залишилось. Буде кричати на мене. Кожного вечора так роблю, вбиває мікроби, все. Коротше, класна штука.